Привітики, привітики, мої господиньки. Напевно, всі ми з вами знаємо, да, як смажити кабачечки. І дуже це полюбляємо. Це дійсно смачно. Але, казалось би, немає нічого складного. І всі ми це, ну, майже з маличку вміємо робити. Але я впевнена, що саме про цю фішечку не кожна з господиньок до сих пір знає. Вчити нікого нічому не буду. Все як завжди, нічого нового. Нарізаємо кабачечки на кільця, присолюємо обов'язково. Кабачечки дають сік. І беремо далі борошно. Борошно можна взяти просто чисте борошно. Можна, якщо ви полюбляєте додавати спеції, додати прямо в борошно мелений перчик, або паприку, або будь-які там травки, які ви полюбляєте, сушені. Тобто все, що ви любите, можна додати відразу в борошно. Солити борошно не треба, так як наші кабачки вже просолилися ось тут в оцій водичці. А тепер дивіться, коли ви обвалюєте кружечки в борошні, не потрібно їх одразу класти на сковороду. Ось про цю фішечку я й казала. Обваляйте їх в борошні і покладіть на дечко, чи на тарілочку, чи на дощечку. І дайте цьому борошну намокнути від кабачка. А вже потім викладаємо на гарно розігріту сковороду. Для чого це робиться? В такому випадку, коли борошно ось так намокає на кабачку, по-перше, воно не горить на сковороді, а по-друге, кабачки не впитують в себе олію. І все, на добре розігріту сковороду викладаємо і смажимо. Ось і все, такі красені у нас виходять. Ну, а далі, як вже ви полюбляєте. Особисто я як готую? Роблю ось такий соус, обов'язково, де багато часничку. Якби був кроп, додала б сюди ще б дрібно порізаний кропчик.
Соус може бути будь-який, може бути майонезний, може бути сметанний, може бути густий йогурт, простий білий. Якщо це сметана або йогурт, додаю сюди трішки гірчички, сіль за смаком і часнику багатенько. І ось оцим соусом змащую кабачечки. Але і це ще не все. І на кожен шматочок я викладаю кільце помідорки. І ось тепер це все завершена страва. І якщо потрібно посмажити багато кабачечків, я смажу їх всі, складаю в судочок і стопочкою один на один. Тобто можна поверх помідорки викладати другий слой. Смачні вони вже прямо зараз. А якщо їм дати настоятися трішечки, особливо я полюбляю їх на другий день, холодними, з холодильничка, коли це все пропиталося, потоваришувалося. Це просто білісімо. Тому смачного всім!